Розглянутий Білим домом у 22-му році. Він був схвалений достатньо легко, незважаючи на застереження з боку республіканців. Зараз кажуть, що інша динаміка. Чому тут з виборами пов'язано, чи якісь інші причини, знову ж таки, перспективи ухвалення цього пакету допомоги, на вашу думку, які?
В принципі, ми бачимо, що цей пакет допомоги, як і багато інших, вони формуються як компромісні. І найкращим прикладом це дійсно є цей пропонований пакет від Білого дому на 25 мільярдів і той факт, що наш бюджет ув'язали з бюджетом Тайваню. Нащо це все робиться? Дивіться, в випадку із пропонованим Білим домом пакетом 25 мільярдів, 13 мільярдів планується дати на Україну, 12 мільярдів на подолання наслідків стихійних лих. І, наприклад, республіканець-трампіст або демократ-соціаліст, якому зараз треба буде працювати на власну аудиторію на місцях, тому що вони також йдуть на вибори в 2024 році. Чи скаже він своїм виборцям: от дивіться, в Каліфорнії пожежі, у Флориді наводнення, урагани, а я не хочу вам виділяти гроші на подолання наслідків стихійних лих? Звісно, не скаже, а тому він вимушений буде проголосувати навіть за підтримку України, навіть якщо він не хотів. Те ж саме стосується Тайваню. Більшість із тих трампістів і соціалістів, які голосували останні пакети проти допомоги України, вони завжди голосували за підтримку Тайваню. А тепер їм не доведеться вибирати, і те, і інше буде в одному пакеті. Це просто говорить про те, що, незважаючи на те, що на даному етапі опозиція до українських питань, вона поки що дуже мала, вона не така активна, як могла б бути, і насправді вони не мають переважаючого голосу в жодній палаті Конгресу. Все ж маємо констатувати, що американці розуміють ті загрози, які можуть постати. Вони розуміють, що чим ближче буде до листопада наступного року, тобто до виборів, тим більш радикальною почне ставати риторика і з крайні правого, і з крайні лівого флангу. І так чи інакше вони розуміють, що їм потрібно перестрахуватися. І ті рішення, які треба приймати в цьому році, такі як федеральний бюджет, вони мають бути максимально проукраїнськими і включати цієї допомоги максимально. Відповідно, щоб в наступному році їм неможливо було переламати. Тобто оці всі політичні кроки, оці всі компромісні рішення і так далі, це навпаки розуміння американцями того, що існує загрозлива ситуація, і вони намагаються цю ситуацію попередити.
Зрозуміло. Ну що ж, будемо знову ж таки сподіватися на те, що компроміс буде знайдений, за ситуацію цією слідкувати. Ще до однієї теми хотілося б вдатися тут. А звичайно, що відлуння саміту у Саудівській Аравії, воно лунає досить. І зараз є цікавий коментар від очільника нашого головного дипломатичного відомства про те, що зустріч у Джидді стала проривом. За останні тижні кількість зацікавлених в участі країн у таких зустрічах, як мирний саміт у Саудівській Аравії, різко зросла. Про це заявив, як я вже казала, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба у інтерв'ю Reuters. За його словами, це перша зустріч держав, які представляють весь світ, а не лише Європу та Північну Америку. Мовляв, це гарна динаміка процесу, так би мовити, фундамент для майбутніх переговорів про українське бачення миру, наголосив Кулеба.
Нагадаю, що участь у переговорах щодо миру в Україні взяли представники 42 країн світу. Пройшла вона минулими вихідними у Саудівській Аравії. До речі, дуже тут акцентувалося на участі Китаю, Індії, Бразилії. Там взагалі не до кінця, я так розумію, ми маємо список тих країн, які брали участь в цьому саміті. Натомість тут лише зараз з'явилася ось така інформація від міністра закордонних справ. Тобто зараз вже якісь були певні підсумки підбиті, так? Чи почалося вже якесь напрацювання? Як зараз, от які наслідки зараз цієї зустрічі?
Ця зустріч була дійсно початком більш довгого процесу, тому що зустріч на рівні радників, вона завжди є установчою. На цій зустрічі приймаються загальні рішення про те, як цей формат має далі функціонувати, як цей формат має розвиватися. Тобто радники започатковують формат, починають насичувати його темами, насичувати його питаннями, які потрібно вирішувати вже на трохи вищому рівні. Тобто на рівні конкретних міністерств, на рівні конкретних спеціалістів, далі вже на рівні міністрів і далі виходити на рівень саміту, тобто зустрічі лідерів. І тому те, що продовжуються з'являтися такі новини, що далі ми про це говоримо, що в принципі країни озвучують свої думки, дискутують, взагалі приходять до якихось рішень, це просто показує нам, що формат живий. І наразі дуже добре, що такі дискусії будуть проходити. Наразі дуже добре, що ми в принципі бачимо, що нема ступору і нема такого, що Україна просто постійно бігає і всіх підштовхує працювати. А так чи інакше формат сам по собі рухається вперед і продовжує жити. Тому ми маємо тільки привітати такі результати і цілитися вже на наступні рівні, на наступні зустрічі, які мають проходити на вищих щаблях і приймати більш зобов'язуючі рішення.
Угу. І знову ж таки, знаєте, багато дуже скепсису до цього всього саміту. Ну, мабуть, ну, звичайно, що у нас не така проста взагалі історія з цими якимись мирними домовленостями. Думаю, що у багатьох ще свіжі є якісь спогади з часів мінського формату. От тут, наскільки ми теж можемо зараз про якісь гарантії говорити, чи тут от зради не може бути під час таких зустрічей?
Зрада тут майже повністю виключена з однієї простої причини. За основу цього всього процесу взяти український план миру. Український план миру не передбачає поступок перед агресором, він не передбачає будь-яких кроків, які націлені на зменшення нашої ваги, нашої суб'єктності або поступок території, початок перемовин заради перемовин і так далі. Тобто, по суті, ми говоримо про те, що порядок денний в даному форматі якраз встановлює Україна. І саме Україна показує, по яким конкретним пунктам, в якому порядку ми маємо рухатися. Тому поки що, допоки ми контролюємо тематику цих перемовин, точно не варто сподіватися нашим ворогам, що щось піде по антиукраїнському сценарію.
Так, тим більше, що тут теж варто зазначити, що Росія, вона взагалі не передбачає цієї участі у такому форматі. Тобто це певною мірою також є зараз і сигнал 42 країн усього світу про їхнє ставлення до Росії. Росія стає токсичною зараз. Чи можемо ми говорити, що вона там, наприклад, у тому ж Китаї та Індії токсична, що вона от на країна Україна глобального півдня стає токсичною? Бо ми бачили, от скільки зусиль взагалі протягом цих півтора роки Путін віддавав на те, щоб якось переключити, я так розумію, свій вектор на Середню Азію, на глобальний південь.
Ми бачимо, що в протистоянні з Україною, в протистоянні з умовним колективним Заходом Путін дійсно провалився в намаганні знайти адекватних союзників. Багато в чому завдяки тому, що він сам став занадто токсичним, але й завдяки роботі нашій дипломатії і американської дипломатії. Тобто чудовий приклад в цьому якраз є Індія. Індія, яка раніше на 70% власного ВПК залежала від російських поставок. Індія, яка більш ніж на 66% залежала від російської нафти і газу. Тепер в цьому році вона повністю розірвала з Росією усі довгострокові військові контракти, а в контексті своїх енергетичних потреб вона переключається завдяки американцям на Близький Схід. Тобто ми бачимо, що проходить зміна навіть в такій абсолютно проголошено нейтральній країні, раніше як вважалося проросійській країні, як Індія. Зустріч в Джидді показала, що в принципі всі країни БРІКС, а там були всі країни БРІКС, крім Росії, варто це не забувати, всі країни БРІКС готові розмовляти про нову систему мироукладення, про нові правила гри в міжнародній політиці без залучення одного зі своїх ключових учасників. Тобто, так чи інакше, але ми бачимо, що російська дипломатія, яка була націлена на глобальний південь, вона починає провалюватися. І єдина серйозна проблема, з якою нам ще треба боротися, це невизначена позиція Китаю, який якраз має майже абсолютний вплив на глобальному півдні. Але, як ми бачимо, він готовий слухати. Він як мінімум буде намагатися або відображати із себе образ продуктивного, проактивного переговірника. Будемо жити, будемо бачити, але насправді Китай дійсно є набагато більш адекватнішим в цьому контексті, ніж Росія.
Угу. Ну так, ми бачимо, що і якось більш цивілізована реакція на багато чого, ну тобто там фактично якась хоча б є реакція, є якась відповідь. Так, ну знову ж таки будемо ми за цим всім слідкувати. Ми розуміємо, що після установчого саміту зараз лише починається робота, починається формування цих груп, підготовка якогось, мабуть, більш масштабного чи на вищому рівні зустрічей. А тут ще одна у нас тема є, якраз небагато часу залишається для її обговорення, про те, що група хакерів роками шпигувала за співробітниками посольств чотирьох країн у Республіці Білорусь. Зокрема, відбувалося це і під час повномасштабної війни в Україні. Йдеться про це у звіті дослідників безпеки однієї зі словацьких компаній, яка спеціалізується на кібербезпеці, пише Reuters. Отже, близько 15 пристроїв, що належать дипломатам з посольств двох країн Європи, однієї з Південної Азії, а також однієї з Африки, стали об'єктами кібератак. Як зазначають у дослідженні, кампанія цифрового шпигунства розпочалася приблизно у 2021 році, триває вона і досі.
Скільки саме дипломатів стали жертвами, стало зрозуміло не одразу. Ймовірно, шпигувати починали на рівні інтернет-провайдера. А це вже означає, що людей могли обманом змусити завантажити шкідливе програмне забезпечення. Пане Олександре, взагалі, можемо вам зараз скласти враження, якою була мета цих кампаній, взагалі от посольства різних країн, наскільки вони зараз вразливі, знову ж таки, на території Білорусі та на території Росії?
Ну, у мене просто тут одне запитання, чому це когось дивує, що настільки довгий час на території Росії та Білорусі взагалі слідкували за роботою посольств, бо ми ж знаємо стару російську догму про те, що кожен дипломат в першу чергу шпигун. І тому насправді абсолютно зрозуміло, що так дипломатам в Росії та Білорусі працювати небезпечно, якраз в контексті шпигунських справ, якраз в контексті постійного відслідковування їх контактів, їх роботи, тому це точно буде продовжуватися. І Заходу, на щастя, ми бачимо, що хоча б зараз, хоч якийсь момент, але з'явилося це розуміння того, що потрібно змінювати тип роботи, потрібно, що вже відбувалося протягом року, зменшувати власний дипломатичний став в цих країнах. Але так чи інакше, тепер ми за класикою холодної війни, яка по суті вже розпочалася, ми переходимо на той етап відносин, коли шпигунські війни, інформаційні війни, гібридні операції один проти одного, вони почнуть лише посилюватися. І не тільки по напрямку Росія, колективний Захід, але й по напрямку Китай, колективний Захід.
Тобто у Китаї теж можуть зараз шпигувати за дипломатами, наприклад, чи в китайських посольствах роблять?
Не те, що можуть, вони це... Не те, що можуть, вони це точно роблять. Скажімо так, це роблять всі. Просто хтось робить це більш адекватно в певних межах або менш помітно, а хтось – це Росія і Білорусь. От і вся різниця.
Ну, тобто, а там в тих країнах, в чиїх посольствах це знайшли, фактично, ну, вони розуміли, так, що таке може бути, тобто тут якогось здивування не було, чи, ну, не було неприємно, скажімо так.
Ну, скажімо так, всі розуміли, що це відбувається. Ну, тобто всі ж дорослі люди, всі чудово розуміють, що нема жодної інфантильності і дипломатія не є настільки відкритою і правильною, як потрібно бути. Просто зараз, відповідно, будуть вжиті заходи для того, щоб не тільки посилити безпеку, але й посилити контршпигунські заходи і, відповідно, самим почати більш активно діяти проти агресорів, які допустили собі такий дипломатичний фопа проти західних держав.
Ну так, знову ж таки, згадаємо той дипломатопад, який був після повномасштабного вторгнення. Вочевидь, це теж певною мірою зараз знизило можливості російської розвідки і їхніх спецслужб в тому числі. Що ж, пане Олександре, вам дуже дякую за те, що до нас долучилися. На жаль, наш час для спілкування сплив, тому вам кажу дякую. До нових зустрічей в нашому ефірі.
Дякую вам.
Бачимо, що так, ще буде багато нам про що поговорити. Друзі, Олександр Краєв, нагадаю, до нас долучився.